Сьогодні в енергоманії. Європа закриває свій ринок для несертифікованого твердого біопалива. Україна отримала можливість сертифікувати його за євростандартами і відтак почуватися на західному ринку рівноправним партнером. Щоб жити у енергетично свідомому суспільстві завтра, про це дбати потрібно сьогодні, переконують нас освітяни Житомира і пропонують скористатися їх досвідом. Що може увімкнути зелене світло для зеленої енергетики в сучасному світі? Аналіз розвитку цієї галузі протягом не одного десятиліття дозволив експертам сформулювати усього три фактори, від яких залежить успіх альтернативної енергетики. Або поразка, якщо ігнорувати їх. Що ж це за фактори? Перший і найголовніший – підтримка населення, наводить дані експертів сайт «Електровісті». Взяти ту саму Німеччину, 80% її населення за зелені технології, що стали справжнім культом в країні, звідси й такі вражаючі успіхи. А ось в Україні близько 30% населення тема відновлюваних джерел енергії незнайома, 19% не бачать в них сенсу, 11% вважають їх занадто дорогими, 21% опитаних соціологами громадян взагалі ще не визначилися із своїм ставленням до зеленої енергетики. З такими настроями, коли самі люди не дуже підтримують цю ідею, важко сподіватися на успіх. До того ж, на тлі застарілих звичок нерозумного споживання традиційних енергоносіїв. Але разом з експертами йдемо далі і аналізуємо другий фактор успіху зеленої енергетики – це державна підтримка, оскільки саме держава має важелі для формування тих чи інших економічних стимулів розвитку галузі. Послідовність політики, прозорість умов роботи. Якщо держава зможе це забезпечити, не потрібно буде довго чекати на притік сюди інвестицій, а вони сприятимуть створенню нових робочих місць, зниженню залежності країни від імпорту енергоносіїв. І третій фактор успішного розвитку відновлюваної енергетики – участь в даному процесі великого бізнесу. Достатньо йому показати, що тут можна отримувати гарантовані прибутки, що правила гри не будуть змінюватися під час гри, і бізнес сам швидко візьметься за роботу. Тим більше при такому колосальному потенціалі, що для впровадження енергоефективних технологій при нашому то нинішньому рівні енергомарнотратства, що для розвитку зеленої енергетики, частка якої в загальному енергетичному балансі України на сьогодні не перевищує 1%.
Правда, для нашої країни є ще одна передумова успіху залучення зелених технологій. Неоднозначна, суперечлива, болюча і така, що стосується подолання різноманітних тіньових схем. Йдеться про те, що держава має скорочувати дотування традиційної енергетики. На думку експертів, масштабне субсидування даної галузі веде до штучного зниження цін на енергію, що генерується з традиційних джерел. Альтернативна енергетика таких субсидій не отримує. Відтак їй важко конкурувати з традиційною енергетикою на справедливих засадах. Яким же може бути майбутнє вітчизняної сфери відновлюваних джерел енергії, якщо названі фактори її розвитку запрацюють? Більшість експертів відзначають, продовжує своє дослідження видання «Електровісті», що по деяких видах відновлюваної енергетики Україні вдасться перетнути позначку у 20% до 2040 року. Правда, в країнах ЄС це сподіваються зробити на 20 років раніше, вже в 2020-му. Найбільш привабливою для інвесторів буде геліоенергетика, генерація енергії з біомаси, вітру та води. Щодо інвестицій, які мають вдихнути життя у віртуальні проекти, більшість експертів вважають, що кількість їх буде зростати з кожним роком. До того ж на тлі близького насичення відповідного західного ринку, гравці якого активно стануть шукати, куди їм вкласти свої гроші. Але є й такі експерти, які мають іншу думку. Україна буде впроваджувати нові технології у традиційну енергетику, видобуватиме більше власних енергоносіїв. Тому не варто, на їх думку, робити дуже велику ставку на альтернативну енергетику в майбутньому. Та, вочевидь, не всі й сьогодні поспішають її розвивати, якщо знову ж таки згадати про нерідко незрозумілі правила гри, непрозорі схеми, труднощі із виділенням під зелені об'єкти землі та згодом їх підключення до загальної енергосистеми країни.
Прагматична Європа не те що сльозам, вона не вірить і на слово, особливо якщо це стосується сфери торгівлі. Українські виробники твердого біопалива ще донедавна масово орієнтувалися на західний ринок. І хоча той нині переживає дефіцит паливних гранул та брикетів в межах аж 3 мільйонів тонн, на будь-що західний споживач кидатися не збирається. Питання якості палива на тамтешньому ринку виступає ключовим і не без підстав.
Країни Євросоюзу зацікавлені в Україні як постачальнику твердого біопалива. Єдине, чого їм не вистачає, це гарантованої якості. Дуже часто трапляється таке, що український виробник першу партію надсилає до Європи гарної якості, а потім щось в нього на виробництві таке випадково трапляється, і наступна партія вже має менші показники якості за основними параметрами, там, вологість, зольність, ніж попередня. Європейських споживачів це дуже обурює, ми їх розуміємо.
Якість товару, яка часто не дотримується, так? Тому що з цього поводу зривання деяких контрактів, тому що, відповідно, якщо товар не відповідає, завишена пильність, завишена вологість, зольність, відповідно, 6 таких попереджень, наприклад, з любою там електростанцією, відповідно, ризики зриву контрактів.
Більше того, окрім підтвердження якості деревних пелет, вибагливий європейський ринок з 3 березня 2013 року вимагає і підтвердження легальності походження деревної сировини, екологічності її, так би мовити, видобутку і навіть дотримання при цьому інтересів місцевих громад. В іншому разі ввезення до країн ЄС продукції з деревини, в тому числі і у вигляді біопалива, забороняється.
На ринках, окрім аспектів легальності, ще додатково вимагається підтвердження аспектів, які ми говоримо сталості. Тобто йдеться про те, що необхідно підтвердити, що при виготовленні тої чи іншої продукції, наприклад, пелет, вилучення біомаси із екосистеми не нанесло відповідну шкоду, і це, знову ж таки, дозволить відтворити лісову екосистему в майбутньому для інтересів, знову ж таки, майбутнього споживання.
На думку фахівця, це достатньо серйозний виклик і виробникам, і операторам ринку. До того ж, через розбіжність у офіційних і фактичних цифрах щодо обсягів української переробки деревини, така увага Європи до питання легальності сировини виправдана. Але якщо взятися за оформлення усіх належних дозвільних документів, вітчизняний виробник може витратити на них іноді до 2 місяців. При цьому, окрім бюрократії, його дотискають і питання формування ціни на паливну продукцію.
Сегодня мы наблюдаем, ну, во-первых, фиксацию цен в ЕС на украинские виды твердых биотоплив, то есть на брикеты и пеллеты. Это не очень хороший знак, потому что отсутствие роста цен, который наблюдался последние 5 лет, предполагает <clears throat> отсутствие роста отечественного производства и вообще развития отечественных предприятий. К этому добавляются крайне негативные факторы, которые влияют на отечественного производителя в Украине, как то рост себестоимости производства за счет увеличения стоимости электроэнергии, отпускной для предприятий, увеличение стоимости сырья и уменьшение вообще объемов, доступного для предприятий, а также ряд других факторов, которые снижают доходную часть предприятий-производителей.
При підготовці до семінару ми прозвонили фактично всю базу українських виробників твердого біопалива, які ще минулого року успішно експортували свою продукцію до країн Євросоюзу. Наразі виявились дуже великі системні хиби у сфері виробництва та трейдингу твердого біопалива. Більшість виробників зупинили своє виробництво, а ті, хто не зупинив, дуже сильно хочуть якимось чином вирішити питання сировини, вирішити питання гарантованого експорту, вирішити питання ціни.
Експорт паливних брикетів до країн Єврозони виріс з 56 тисяч тонн у 2010 році до 108 тисяч у 2012, пелет з 97 тисяч тонн у 2010 до 220 тисяч тонн у 2012 році. Втім, зробивши ставку на європейський ринок, лише 30% вироблених пелет залишилося в Україні. Вітчизняний виробник став заручником європейських енергетичних ігор.
Наприклад, сусідня Польща купувала твердого біопалива в українців втричі більше за усіх інших європейських споживачів разом узятих. Але отримана нещодавно знижка ціни на російський газ вносить свої корективи. Опалювальний сезон минув, і попит європейців на українське біопаливо також проминув свій пік. Збіг чи закономірність, але 60% виробників вітчизняної біопаливної галузі, які ще активно працювали у минулому році, зупинилися, закривши або законсервувавши свої підприємства. А внутрішній ринок, незважаючи на збільшення котелень на біопаливі, залишається нерозвиненим. Пелетна інфраструктура практично відсутня. Пільговий зелений тариф на виробництво, наприклад, електроенергії з біомаси з 2009 року отримало тільки 3 підприємства. Відтак, замість того, щоб стати потужною промисловою галуззю, виробництво твердого біопалива в Україні існує у форматі мілкого приватного бізнесу. Отож, здається, аргументів достатньо, щоб усвідомити значущість події, яка сталася на самому початку весни 2013 року, що може символізувати собою весну для українських виробників пелет і брикетів.
1 марта 2013 года в городе Вельс, Австрия, в рамках проведения конференции, международной конференции устойчивого развития, Украинский пеллетный союз открытым прямым голосованием всех членов Европейского пеллетного союза и ассоциации ЕБИОМ всеевропейской был принят равноправным членом в состав Европейского пеллетного совета и Европейской ассоциации биомассы ЕБИОМ. Войдя в состав Европейского пеллетного совета и Европейской ассоциации биомассы, Украинский пеллетный союз получил равные с остальными членами европейских структур, равные права, касающиеся всего, то есть ценовой политики в реализации твердого биотоплива, получил полномочия проведения сертификации европейской в Украине. До 1 марта 2013 года такой возможности не было.
Відтепер українські виробники і трейдери твердого біопалива мають можливість долучитися до так званої системи сертифікації на відповідність євростандартам ENplus, що діє у переважній кількості країн Єврозони, а також в США, Канаді та Японії. Це відкриває нові перспективи Україні, яка є четвертим за обсягами експортером біопалива до Європи після США, Канади та Росії, але яка досі не могла вважатися повноцінним гравцем ринку, адже в самій Україні немає стандартів, за якими можна було б сертифікувати свою біопаливну продукцію. Система ENplus передбачає сертифікацію усіх учасників процесу на кожному його етапі, відповідно гарантуючи чітко визначену і стабільну якість, прозорість відносин.
Цей стандарт дасть українським виробникам можливість гарантовано форвардними контрактами продавати своє біопаливо до Європи.
І цей контракт, ця система сертифікації дасть можливість, такі контракти дадуть можливість українському виробникові отримати більшу ціну. Це дуже важливо, оскільки зараз ринок стагнує. Зараз більшість виробників мають проблеми з тим, щоб реалізувати біопаливо хоча б на рівні собівартості. Чим більша якість, тим більша ціна. Чим стабільніші поставки, тим більша ціна. Чим більші контракти на поставку, тим більша ціна. І всі ці проблемні питання української промисловості у сфері твердого біопалива дозволяє вирішити сертифікація за європейськими стандартами ENplus.
Український пелетний союз, щоб гармонізувати параметри вітчизняного біопалива до вимог європейського ринку і надати йому можливість комфортніше почуватися на ринку внутрішньому, розробив систему сертифікації ENUA. Вона дозволить виробникам брати участь у тендерах і державних закупівлях. Це надзвичайно актуально в умовах переведення, зокрема, котелень бюджетних установ з природного газу на місцеве тверде біопаливо.
Різниця між системою сертифікації ENUA та EN+ полягає в дещо різних параметрах. Система ENUA передбачає для індустріальної пелети трохи інші параметри, які дозволяють вивести з тіньового ринку пелету, яка не може бути сертифікована за системою EN+.
Качество хотелось бы, чтобы производители гарантировали какое-то качество, которое они дают, несмотря на это украинский или западный рынок. То есть сегодня многие производители не могут прогарантировать должного качества, и за это они не несут никакой ответственности. Получение сертификата каким-то образом их все-таки, наверное, будет дисциплинировать и обязывать к выполнению своих обязательств. Мы будем знать, что мы покупаем. Покупая на тех предприятиях, где у нас идут повторные закупки, мы ну, реально каждый раз рискуем.
Ну, я так думаю, что это даст возможность не только моему частному предприятию, а поднимет имидж Украины как производителя, как экспортера. То есть мы как бы стремимся все в Евросоюз, и когда наша продукция будет подходить под стандарты Евросоюза, это больше шансов дает нам выходить на европейские рынки. И также это даст возможность продавать нашу продукцию не только в определенных странах, которые мы все знаем, которые могут нас сегодня с ценой баловать, а выходить на более широкий рынок Европы, тем самым дороже продавать нашу продукцию. Дороже продукция – это рентабельность, это валюта в страну, это благосостояние наших людей в нашей стране.
Поки в Україні, наприклад, ламаються списи навколо питань видобутку сланцевого газу, процесу неоднозначного з точки зору екології, безпеки для водних ресурсів, газу, присутність якого в загальному енергетичному балансі держави можна відчути лише років за 10, біомаса вже здатна заміщувати близько 6-8 мільярдів кубометрів природного газу щороку.
А отримавши статус сертифікованого, українське паливо з біомаси може значно вільніше почуватися і на європейському, і на внутрішньому ринках. І тоді це вже буде зовсім інша гра та інша історія. Міста, як не дивно, мають усе необхідне для вирощування рослинних продуктів харчування. Усе, окрім вільних великих земельних ділянок. Відтак, чи можливе міське сільське господарство? В оригінальний спосіб пропонує розв'язати цю проблему шведсько-американська компанія Plantagon International, розробивши проект вертикальних теплиць плантагонів. Фахівці компанії прагнуть довести, що міське сільське господарство, яке буде розвиватися вгору, це більше не утопія. Ресурси та викиди міста працюватимуть на забезпечення своїх жителів аграрною продукцією. Серед проєктів вертикальних теплиць є й прозора куля висотою 17-поверхову будівлю. Овочі там вирощуватимуться у горшечках, розкладених по лотках. А ті, в свою чергу, будуть встановлені на гігантський транспортер у вигляді спіралі. І це найголовніший елемент унікального проєкту. Щойно висаджені рослини розташовуватимуться на горі і дуже повільно, поступово будуть спускатися донизу, щоб опинитися на першому поверсі якраз коли вони дозріють. Урожай збиратиметься автоматично. Вивільнені горщики після обробки наповняться новим насінням, щоб все розпочалося спочатку високо вгорі. Поливатимуться рослини тричі на день. Лотки з ними обертатимуться, щоб уникнути одностороннього освітлення сонячним промінням. Спіраль-транспортер дозволяє звести до мінімума потребу у штучному освітленні і отримати однорідне світло на усіх рівнях споруди. В Plantagon International вважають, що вертикальні теплиці – гарне рішення для виробництва харчових продуктів в урбанізованому світі. Вони розраховують на планетарну експансію, коли подібні теплиці-хмарочоси з'являться в усіх великих містах. Сьогодні хто і де тільки не говорить про енергозбереження. Втім, більш важливо не говорити, а робити, в тому числі і зробити енергозбереження власним способом життя. Ясна річ, найпростіше і найефективніше цього досягти в дитячій аудиторії, яка більш природно сприймає подібні знання і якій легше застосовувати їх і в побуті, і в школі, і навчаючи дорослих. В цьому переконані у Новоград-Волинській школі номер 5. А нас переконуватимуть журналісти Житомирської держтелерадіокомпанії Леонід Харшан та Ігор Грач.
Юля, прошу, скажи, будь ласка, який найпростіший спосіб зменшити забруднення довкілля?
Я вважаю, що найефективніший спосіб зменшити забруднення довкілля – це споживати енергію ефективно та раціонально.
Для восьмикласників школи номер 5 Новограда-Волинського енергозбереження – один з найцікавіших предметів шкільної програми. Максим Загоруйко знання, здобуті у школі, застосовує у себе вдома. Це дозволяє його родині заощадити гроші з сімейного бюджету.
Я в себе вдома повністю замінив на енергозберігаючі лампочки. Також я дійсно зрозумів, що недаремно у нас вдома встановлені ці євровікна, які зберігають тепло. Я помітив, що це працює на людях, не коли їм пояснюєш, що це важливо для планети, а коли перше показуєш, як це корисно для їхнього гаманця.
Практичному впровадженню у школі енергозбереження сприяє міська влада Новограда-Волинського. За бюджетні гроші тут замінені вікна, встановлені лічильники води і автономне опалення, придбано наочну агітацію.
Головною нашою ідеєю є залучити громадськість до цієї проблеми через наших школярів. Ми працюємо не тільки зі школярями, ми починаємо працювати ще з дошкільнятами. Кінцева мета – це, звичайно, зробити наше місто енергоощадним.
Але гроші, заощаджені від впровадження енергозберігаючих технологій, не можна використати на нові проекти, бідкається директор школи Лариса Капчинська.
В загальній масі коштів. Кошти, які зекономлені в результаті втілення цих проєктів, сьогодні не йдуть на подальші проєкти по енергозбереженню в цій же установі, а розчиняються в загальній масі коштів. Але все ж таки ми б хотіли хоча б 10-15% зекономлених коштів йшли на подальші енергоефективні проекти.
Тому школа ефективно співпрацює з міжнародними екологічними організаціями і меценатами. Саме завдяки їм на подвір'ї навчального закладу незабаром буде побудований екологічний парк.
Працювати відпочиваючи, відпочивати, генеруючи енергію – таке абсолютно можливо, доводять студенти Університету мистецтва та дизайну Лозанни, Швейцарія. Вони взяли участь у оригінальному проєкті «Низькотехнологічна фабрика» і створили свою просту розважальну машину «Rocking Knit» – крісло-гойдалку, яке, використовуючи кінетичну енергію, вміє плести теплі шапки. Для цього достатньо помірно розгойдуватися в кріслі, а вся робота здійснюватиметься вгорі, де розташована функціональна надбудова. Вона складається з тримача котушки з пряжею, в'язальної машини та її приводу. Коли крісло починає розгойдуватися, маятник вгорі коливається, що запускає обертання шестерень приводу. Таким чином, Rocking Knit і виготовляє плетені шапки, поки ви собі спокійно відпочиваєте у незвичайному кріслі гойдалці, читаєте цікаву книгу або розмовляєте по телефону.
При цьому ніхто не може вам докоряти, що ви нічого не робите, адже ви працюєте. Зацікавила ідея? Змайструйте і собі щось подібне та відпочивайте, працюючи із задоволенням.